Пам'ять про загиблих випускників. В ліцеї номер два відкрили стіну пошани полеглих воїнів. одинадцять випускників ліцею віддали своє життя за незалежність та свободу України. На вшанування пам'яті героїв запросили рідних загиблих захисників, військових та школярів. Під час зустрічі згадали військових, які раніше навчалися в закладі, а потім героїчно стали на захист батьківщини.
Коли почали гинути наші перші хлопчики, відтоді у нас зародилася думка про те, що ми обов'язково повинні знати, пам'ятати і вшанувати пам'ять кожного з них. І тому ми поступово, на превеликий жаль, накопичувалися, накопичувалися світлини. Ми це все готували і вирішили до роковин, до цієї страшної дати початку війни з російськими загарбниками, вирішили відкрити цю меморіальну стіну пам'яті.
Музеї закладу також відкрили меморіальну дошку пам'яті Олексія Мальченка. Ініціатива належить сто двадцять шостій бригаді територіальної оборони. Солдат виконував бойові завдання в складі Т Р О на півдні України. Олексій загинув двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього року.
Ініціатива бригади – це встановлювати меморіальні дошки та пам'ятні знаки на честь загиблих бійців. Це загалом робиться у школах, в яких вони навчалися, щоб увіковічнити пам'ять про загиблих побратимів та щоб майбутньому поколінню було взірцем кожен загиблий бієць, який віддав своє життя за Україну, щоб був прикладом, взірцем та зустрічав і проводжав дітей, які йдуть до школи чи повертаються з неї. На мою думку, це вкрай важливо. Це вкрай важливо не тільки для сімей, які втратили там або чоловіка, або сина, або батька. Це вкрай важливо, в принципі, для існування нації. Це пам'ять, це історія, яку не треба забувати.
На відкритті меморіальної дошки були присутні дружина та донька Олексія.
Мій чоловік був самий найкращий і самий дорогий, тому що він пройшов усе. І на нулі був, і віз-, повсюду був. Ну, він був самим най-, найкращим, ну і всі вони найкращі, тому що він ніколи не здавався, він завжди, завжди був позитивним, він був, не був ніколи в відчаї, він завжди був позитивним.
Заходи шанування пам'яті захисників були присвячені другій річниці широкомасштабного вторгнення Росії в Україну.
Я вітаю вас на інтелектуальних змаганнях, які ми проводимо в перший день весни і в підтримку наших Збройних сил України.
Результатом березневої гри ерудитів «Що де коли» став F P V-дрон. Безпілотник купили на пожертви місцевих підприємців, які вдалося зібрати під час сьомої благодійної гри. Комплект відправиться до сто двадцять шостої бригади Т Р О на Херсонщину, де проходить службу захисник з Южного.
Ми просто знайшли вже, кому з наших южненських бійців він найпотрібніший, тому звернулися до штабу волонтерів і нам підказали, куди відправити на Херсонський напрямок. Це сто двадцять шоста бригада, підрозділ розвідки, і буде там виконувати завдання. Відправимо сьогодні вже.
Ініціативу долучити благодійників поза команд учасниць запропонував новий ведучий гри Тарас Прокопечко. Про потребу долучитись до масштабних волонтерських зборів пан Тарас розповів ще під час гри.
У нас виникла потреба в підтримці двох синів, які служать нашої вчительки історії Світлани Афанасьєвої. Нам треба було зібрати тридцять тисяч на цю гру, і ми зібрали більше. Ми зараз точної цифри не знаємо, але десь тридцять одна — тридцять дві тисячі є. Але, на щастя, до початку гри весь збір закінчився. Тобто зібрано було двісті тисяч на машину. І ми зараз ці кошти, які виділили нам підприємці, а це десь тридцять, більше тридцяти тисяч, і кошти, які сьогодні спонсорували команди інтелектуальної гри, ми роздамо штабам волонтерів, які мають якісь проблеми.
Загалом з вкладом підприємців ерудитам вдалося зібрати понад тридцять сім тисяч гривень. Залишок коштів організатори гри розподілили між волонтерськими зборами на виготовлення маскувальних сіток та збір Вікторії Сандюк на безпілотник «Мавік три Т».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Пейзажі, натюрморти, абстракція та українські колорити у виконанні юної мисткині. Роботи сімнадцятирічної художниці прикрашають стіни Южненської галереї. Анастасія Грудка восьмого березня презентувала виставку своїх картин. Це вже п'ята персональна виставка Анастасії. В Южному її роботи можна побачити вперше.
Мої перші виставки – це було більш живопис, перші мої етапи навчання саме як художника. А це вже пішло, я вступила в минулому році в Національну спілку художників, але поки що молодіжну. І мені порекомендувала моя викладачка Стелла Дмитрівна виставитись в Южному. Я в Южному другий раз зараз знаходжуся. Мені дуже подобається це місто, воно дуже гарне, і ця галерея, роботи тут ідеально вписалися. Я хвилювалася, що не буде людей, тому що далековато їхати, особливо з Дальника, я живу в Великому Дальнику.
Але, як бачите, багато людей прийшло, підтримали, моя родина, моя викладачка, директор галереї, і я дуже вдячна, що можна виставитись тут.
На виставці представлено близько сорока картин художниці. Більшість виконані у стилі пуантилізму, тобто робота крапками. Найбільше останнім часом Анастасія Грудка захоплюється образом козака. І недаремно, адже становлення дівчини як художниці припало саме на період повномасштабної війни. Виставка отримала назву «Вільний шлях».
Моя робота «Херсон – це Україна». Я її писала, коли ще був окупований Херсон, з надією, що його звільнять. І його реально звільнили. І козаки, вони, в мене серія козаків, вони присвячені саме боротьбі, захисту нашої країни. І малюючи кожного, я мрію про те, що коли буду малювати наступного, у нас буде вже вільна, незалежна Україна.
Майже всі роботи Анастасії великоформатні. Тут представлені картини, виконані у дві тисячі двадцять другому, двадцять третьому та двадцять четвертому роках. Одну картину художниця пише за чотири-п'ять днів, коли працює зранку до ночі. Здобуває Анастасія Грудка профільну освіту в коледжі в Одесі. Її викладачка відзначає надзвичайну працездатність дівчини та природній хист.
В дитини є характер. Незважаючи на те, що вона як янголочок виглядить, але там є такий стрижень, який дає їй таку впертість, але в гарному сенсі цього слова. Вона, якщо собі щось намітила, вона це обдумує, стратегію, як виконати. Виникла така думка, чому б не вступити в спілку художників, якщо в нас є кількість обласних, міжнародних і всеукраїнських виставок. Зібрали документи, вона приймала участь, ще подавала роботи на всеукраїнські конкурси, отримувала гран-прі, перше місця, і назбиралася дуже солідна папка. Коли вона подала документи, значить, наш голова спілки Горбенко Анатолій Олександрович разом з колегами були, ну, шоковані, тому що таких молодих претендентів ще в спілці не, немає і не було ні в одній із відділень в інших містах. Подзвонили головуючому, і він сказав, що на, на наш розсуд, тобто на одеських художників розсуд, подивилися роботи і вирішили, що молодіжку треба приймати.
Підтримати Анастасію прийшли художниці, поціновувачі і поціновувачки мистецтва та її сім'я – мати, тато та молодша сестра.
Вона такі малюнки малювала, що е, в школі всі захоплювалися, навіть на виставках там були ці малюнки. Анастасія за Весь час учоби в школі вона перемагала не в одному конкурсі, в всеукраїнських конкурсах перемагала. І це її якось надихало. Вона старалася все вище, вище підніматися по сходах. В шістнадцять років вона зробила свою першу персональну виставку. Працює дуже не покладаючи рук, в неї, можли-, можна так сказати, що немає ні вихідних, ні канікул. Вона навіть на літні канікули ходить як на роботу в майстерню, щоб щось, якусь роботу написати, якийсь ескіз зробити.
Виставка робіт триватиме в галереї протягом місяця. Подивитися картини можна з вівторка по п'ятницю з десятої до вісімнадцятої години та в суботу з десятої до сімнадцятої години.